Ну йдемо <laughs> далі по мостику. Це я розумію геймплей, ходіння по мостику. Ти, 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 ти куди? Стій! Всім привіт, з вами Ден. Сьогодні ми будемо грати в гру під назвою The Voidness. Це хоррор, я надіюсь, він хороший, так що, так що давайте погнали. Я, мені вже не терпиться подивитися, наскільки хороший цей хоррор і чи взагалі він хороший. Так, давайте скіпаємо. Чи не скіпаємо, я там не знаю, я не подивився до кінця. Господи, які тут звуки страшні, дуже страшні і неприємні. А, так, а, я ще одному своєму підписнику пообіцяв, що я випущу відео по Кіні Топето, але не випустив, бо я такий лінтяй і взагалі, що тут курсор забув мій. А, ну от, коротше, ну не зовсім лінтяй, я дуже-дуже зайнята людина просто. Вот. А, так що я вирішив <laughs> записати відео по The Voidness. Так, можна якось це пропустити? Господи, тьотя Мотя, там космос, ще одна тьотя, може то та сама, білий екран. Я воскрес. І так. Чого тут все таке три дешне? Так, хіба я не мав бути в темноті і якоюсь фіговиною сканувати собі. А, сканувати собі все, що можна. Так, я знайшов ключ-карту, це добре. Добре, що тут ще лежить? Тут лежить голий мужик, добре, на папірчику. Тут лежить. О, господи, навіть не хочу казати, що тут таке. О, бог ти мій, що це за гімно? Боже, як страшно, йдемо звідси. Пустіть. Відкрийте. Можна? Ні. Тут щось є. О! Добрий день. Відкривайте. А, о. А, так тут світло було виключено. Прикольно. Відкривайте. О, я народився. Так, добрий день, добрий вечір, добраніч. Відкрийте мені, будь ласка, відкрийте. Так, тут нічого цікавого немає, йдемо далі. Йдемо, відкрийте. Ну, ще може тут відкрити. Ну, тут, як ясне діло, нічого цікавого немає. Я тут бачу, боби строїтелі вже тут вовсю пахали, але щось вони так і не доробили тут. Чи то якось схалтурили, ну бачите, яка плитка. Як вони клали цю плитку? Вони взагалі чим її били? Попами своїми, ну ясно, ясно. Так, а що тут є? Що тут є? А, я навіть не замітив, як я перейшов в іншу кімнату, і тепер ми в якійсь а, кімнаті. <laughs> Прикольно, о господи. Прикольно. Ага, з кімнати в кімнату. Оце так, оце так гра. Оце так просто, я не розумію, це так геймплей. Хто пукнув? Хтось так сильно пукнув, що аж земля трясеться піді мною. Так. Доброго вечора вам всім.
Sector door's power's off here, too.
Тим часом ми зайшли от в іншу кімнату, от у цю прекрасну кімнату.
I have to get through that door. Maybe, maybe I can contact base two and see what the hell is going on.
Далі ідем, ідем, ідем. І що тут? Так, я все намагаюсь робити швидко, бо я такий спідранер крутий. Вот. Так. Ну, ми вроді як по дорозі все дивимося, правда? Ми абсолютно все дивимося.
Ну, поки що я не бачу тут нічого страшного. Тут вроді радіо просто, ну хай собі грає, мені пофіг. <laughs> Хай собі грає і виключив. Капець, блін, геніус.
What the hell happened here?
Що тут сталося? Наша тьотя Мотя каже, ми, до речі, за тьотю граємо. Доброго вечора. Я не знаю, вечір чи ніч. Як взнати, чи е, в космосі вечір, чи ніч? <laughs> чи, чи день?
Professor Brian?
Що? Та заткнися, тьотя.
Anyone here?
Мовчи, та помовчи, да ти розумієш, тут якісь страшні чудовиська ходять, а воно тут так говорять. А воно тут так говорить, і все, і все, і ті чудовиська чу, чують нашу тьотю. Господи, чого я так запинаюся? Чому? От чому, тьотя, поясни. О, в мене, до речі, є руки, ногу. Ногу. Так. Ноги. Ну капець, ну хто таке будує? Добре. О, О ну тепер вже ніч. Круто. Включіть світло! Будьте добрі, включіть світло. Дякую. Ні, ну ну. Твою мать. Твою мать! Ти хто? Воїн. Що за покемон? Так, окей, ми взяли. Знов хтось вигукнув. Ми взяли викрутку. Відкривай. І полізли в вентиляцію. Вентиляцію. Так, а тут справа є, зліва. Справа, зліва, зверху, знизу. Нічого нема, коротше. Так, добренько, <laughs> я, я, я записую відео, ти хто? Так, я тільки що відволікся, я думав, що як завжди не нажав кнопку запису. А. Ох ти мій, тьотя, не розмахуй цими лапами так сильно. Мені ж то страшно. Окей. Нічого стра... <laughs> Нічого страшного, дійсно. А, так, ідемо, ідемо, ідемо далі по вентиляції. Так. Куку. Угу. Ясно, тут можна пройти? Не можна пройти, а жаль. Було би прикольно взагалі тут.
Hello?
Hello. Інфаркт. Жопи. У мене тільки що стався. Виключити срані, сране радіо. Хто його включив? Зараз я тебе наб'ю коробкою. А ну йди сюди. Нікого нема. У мене шизофренія, як виявилось. Так, тут що? Тут код треба. Давайте вгадаємо код. Не вгадав. А жаль. А, так, стоп, щось я мав.
Detected. Please wear suit beyond this Oxygen level low detected.
А. О, як добре. О.
Please wear
Знаєте що? У мене появилася ідея, я тебе якось назву. Я тебе якось назву, ну, будеш, допустим, Андрій.
wear suit this
От, Андрій. Андрій, Андрюшка, Хрюшка. Хрюшка, Андрюшка.
Come in, base two. This is base one.
Алло. А, до речі, в нас тут на тапі інвентар, як виявилось.
Come in, base two. This is Francesca.
Так.
Lee, something bad is happening in base one.
Що, алло? Що сталося? Е, викличіть сюди тих самих е, пожежну машину сюди.
Damn it. It's not working.
Тут попа в когось загорілася. Бачите, яке все червоне. Аж страшно. Доброго дня вам всім. Так. А, к... Що, що? три, чотири, два. Хто стукає? По голові собі постукає. Замахали. Стукайте, стукають. Що вам від мене треба? Я так розумію, нам треба <laughs> вернутися назад. Та, у мене просто така хороша інтуїція, мені під, підказує хтось щось невідоме, а що нам треба вернутися назад, і це терміново. Дуже терміново, якийсь ящик треба нам відкрити, відкривайся. А, от, до речі, та сама карточка, яку я забув взяти. Все, вертаємося.
Alicia's card.
Так, відкривай. А, так, то не потрібство, то не потрібство, дайте нам щось цікаве. А от і код. шість вісім сім один. Ти хто? Заткнись. Все, добре. <laughs> шість вісім сім один, шість вісім сім один.
The same way there's one to base two.
шість вісім сім один, щось там по-англійськи написало, мені взагалі пофіг.
Oh, that explains why nobody's here.
Бо я знаю, що пароль наш це шість вісім
I have to try and make my way to them. Through the void.
сім один. Так, шість вісім сім один. Відкривай. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я на всякий випадок закриюся. Ну, вдруг там що. Так, відкривайте. Що тут є? О, аптечка. Це нам пригодиться. Так, вентиль якийсь і костюм. Прикольно, дякую. Тут що? Тут нічого нема. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. <laughs> Добре, я, я знаю, що я вже замахав вас тою піснею, ну да ладно. Нічого страшного, нічого страшного. Я надіюсь, що нічого страшного, бо я от... Я вже не буду таким займатися. Не буду співати. Бляха! А, хто виламав двері? За що ви виламали мені двері? Ой, хтось там йде, хтось там йде, хтось там йде. Добраніч. В смысле, до побачення. Ду-ду-ду-ду-ду. Опа. Йо. Я просто в шоці від таких подій. Що ви мені все в хаті розкидали? Ну блін. Я все тільки от поприбирав. Я надіюсь, можна вже вилазити. Правда?
Надіюсь. Блін, шкода, що Андрій нас покинув. Він такий був какашечний. Такий був прикольний. Андрій, Андрюшка. Хрюшка.
What's that thing?
Що тут таке?
I better stay quiet.
Коротше, я йду прямо.
I have to get to base two as soon as possible.
Йду прямо. Мені все одно, я йду прямо. Сканер? Один. А, що взяти? Твою ж мать! Це так зоряне небо на мене в хаті. Йо-моє, а воно ще... Воно пропадає! Офігеть. Та, ні, ну слухайте, непогано так. Непогано. Блін, тепер в мене, <laughs> тепер в мене параноя. Will scan the last location. Що? О, я можу прицілитись. <laughs> Нащо мені сканером прицілюватись? Ну, а сенс. Ой. Вау. Хто там? Червоне щось? Ой. Я по мостику йду. Що це таке червоне? Що червоне? О, зелене, я можу взяти. Я взяв колесо якесь. О, я, я можу покрутити його. О! Мостик? Ура, побігли! Біжимо по мостику! Це мостик перемоги. Надіюсь. Так, і що? І ми тут. Тут нічого нема. Стоп, а сенс? А, тут нічого нема, тут мостик і все, і о. От-от. Так, вертаємося назад тоді, <laughs> раз нічого нема. Правильно? Чи як? Я щось не взяв? Чи я щось не підібрав? Так, взяв, підібрав, це ж одне і те саме, правда? Тут, що це? Тут мостик? А, ні, все добре. Так, господи ж, хто такі мостики робить?
Is that blood?
Що? Що це таке? Капець. Страшно? Ще й так тихо? Мені капець як страшно. Ну йдемо <laughs> далі по мостику. Це я розумію геймплей, ходіння по мостику. Ти, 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 ти куди? Стій!
Так, я в воді десь. Search the room. А, я щось можу взяти. О, сканер мій. Опа. Так, де я? Я так розумію, оранжеве це вода? Боже мій. Господи, що це таке? Це якась, якась рослина. Що це? Ти хто? Ні, ти навряд чи рослина. Так, оранжеве це вода. Я хочу роздивитися тут все. А, ну тут нічого такого нема вроді. Як ми впали аж звідти, во, о, господи. Так, ну йдемо. Хм. Ні, цікаво, таке місце. Таке якесь не таке, не схоже на всі решта. Water will slow down. А, ну, звісно, воно <laughs> уповільнює мене. Мені написало, що вода уповільнює мене. А я думав, я риба, я вмію плавати в воді, я як. Я думав, я як той самий в воді. Ну той що? Той самий. Ну ви зрозуміли, ну так. Так, це що? Оранжеві об'єкти make то? Чекайте, оранжеві об'єкти. Ой, де? Вон. Я не знаю. А, звуки! Оранжеві об'єкти створюють звук. Скоріше за все, воно мені написало, так? Uh, while using your scanner device, hold Z X to... Що? А, нічого собі, я можу, коротше, зменшувати. Та, я можу зменшувати область сканування і можу збільшувати на Z X. Капець. Блін, це так класно. Дуже, дуже прикольна і незвичайна, незвичайна механіка. Так, uh, find a way to open the gate door.
A scanning turret. What is this doing here?
Ага, мені треба відкрити оці двері, оцю решітку.
Maybe the crew must have been through here.
Так?
I have to find a way to open that gate.
Мені якось треба знайти як. Ага, нічого собі. Так, ну тепер я буду знати, де тут ті самі gate door. А, все, зрозумів. А, точно, господи, я ж не засейвився тоді, там був комп'ютер, пам'ятаєте? Ми тоді на початку гри відкривали а, за допомогою пароля кімнату. Ну і там були шкафчики, і там був комп'ютер, <laughs> я не зберігся тоді. Це був би прикол, якщо б я вмер від того чудіка невидимого. <laughs> Твою ж мать. Господи. Ну це, слухайте, мені здається, це набагато страшніше, ніж просто бачити щось перед собою з ліхтариком. Так, це дошки, це зрозуміло.
Ой. А тут у нас сліди. Хто наслідив? Признавайтесь. Follow the...
Fresh bloody footsteps.
Ага. Коротше, мені треба йти за тими footstep ами.
Someone
Footstep ом. Получається, да? Що воно таке? Якийсь баг? Бачили таку червону полоску? Вот вона. Хм. Прикольно. Так, ну-ну. Нам треба йти за тими footstep ами, ну, тими самими слідами червоними. А, прямо туди? Серйозно? Во, ну нам треба йти. Так. Find a way to... Ага. To lower the bridge to pass. Сам ти тупий. <laughs> Та куди свистиш? А, воно може по стінах ходити. Ой. А от і воно. Ти воно? Ти воно. І, м, м. Ну, а можна. Можеш там стояти? М- можеш впасти взагалі, будь ласка, впаде. Будь добрий. Ти. О, мені показало, що воно повернулось. Слава Богу, що ні. Так, добре, шукаємо тоді якийсь прохід сюди. Туди, сюди. Воу. Що це за зелена полоска? Я так розумію, мені десь сюди? Йти на ту зелену полоску мені треба. Мене бісить оця червона штука. Так, який звук стрьомний. Що це? Е, range. Щось там траля. You can just point F. А, я можу. Господи, для горизонтального скану. Я можу використовувати оце на F. Якщо я нажму на F, вот, горизонтальний сканер. Прикольно. Так, добре, тут є. А. Е. Що сталося? Можна я назад? Ключ. Мені здається, я по, по тому шнурочку міг би пройти аж туди. Але, але, на жаль, я його десь, <laughs> десь від, відкинув, забрав. Що я з ним зробив, я не розумію. Але щось вроді як по звуку, наскільки я чую, воно вроді як відкрилось. Та ні, вроді воно нічого не дало. А, я зрозумів, нам треба ті шнурочки від'єднати. І тоді оця штука, вона впаде і прямо до того мужика. Прикольно. Круто, головне, логічно. О, а от і двері. Ну той мужик навряд чи він прийде прямо зараз, раз та штука ще от, це, по ідеї, міст. Раз він піднятий, то він навряд чи прийде, правда? Надіюсь, він тут один. А ну давайте.
Так. Страшні звуки. Давайте попробуємо піти. Що буде? Просто дуже цікаво. От я таки йду собі, йду. Свищу, може посвистіти. А, а ні, стоп, іду далі. <laughs> Бачиш, не один ти, спайдермен. Ем, і що я тим добився? Ну зато я тепер вище за тебе. Ха. Лох. Так, ем, <laughs> як, як мені назад? Той самий здоровий, напевно. Тун-турун-тун-турун-тун. Ой. А назад. А, я- а якщо я впаду, то мені буде щось? Ні, нічого не буде. А, я ж можу тут на shift бігати, точно. Так, відчіпляємо цю штуку. Ну і тепер по... Ем. М, Прикольно, напевно. Фіга собі я блюванув радужним. Де він? Той мужик там був. А, він там і є. Ну, получається, в теорії мені треба до нього. Е, чи я застряг? Я застряг. А, ні, відстряг. Тун-турун-тун-тун-тун. Тун-турун-тун-тун-тун. Ну, привіт. Оце. А, він втік. Лютий, лютий. Мужик сильніший від мене в мільйони мільйонів разів. Він може мене захавати за пару укусів і, і все, і він втік від мене. Тихо. Ні, ну логічно, логічно, правда? А, мені треба знов а, тоді той самий а, вентиль знайти. Так, добре, я бачу, відео вже йде двадцять п'ять хвилин, цілих двадцять п'ять хвилин. А, тому, думаю, на цьому пора закінчувати. А якщо тоді, а, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, не забувайте мене підтримати по можливості донатом, там можете зайти в Discord на мій сервер, там дуже весело, там дуже класно, і ще посилання під відео буде на мій телеграм. О, господи, ледве виговорив. виговорив. <laughs> Так, ну добренько, тоді удачі всім, всім пока, до нових зустрічей.